<laughs> В окопі ти йдеш на що? З автоматом?
На битву.
Інш, інших позицій. Що?
Штурм, штурм, штурм Грац.
Молодець, правильно.
Є.
Просто штурм написано.
Супер.
А, як називається ця країна?
Австрія.
А поміняю другу букву на, наприклад, а, молодець.
Аустрія. Бач, давай.
А, а, модель машини Шкода.
Фабія, Октавія.
І ще варіанти. Перша буква собака як, як робить?
Гав.
Е, м, ні, хорошо.
Е, фу, е, гав. Ш- Шкода, шкода.
Е, пивом е, з клішнями хто?
Ш- Це е, рак.
Їж, да. І ось Шкода, ще варіанти.
Шкода Рокстер, Ракстер, Рокстер, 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 Ракстер, е, Ра, Ра.
Хоча, може, це не Шкода? Да Шкода. Ні. Е, перші дві букви правильно. Да. Потім е, пен. Хто?
Е, а, це, е, я поняв, що ти маєш на увазі. Е, це не олівець, а ручка. Ра.
Ні, ні, перша буква, перша буква просто.
Не поняв. А, раб?
Да, я мав на увазі Пітер.
Ні, так не можна робити. Не можна так робити.
А.
Я не мав на увазі пен.
Так не можна робити.
А він має...
<laughs>
Р- Раб?
Е, да. Да. Шкода, яка є?
То я, блін, рапу... Рап... Румстер є, шкода.
Ні.
Ні? Рапу...
Хорошо. А, хорошо.
Рапунцель. Шкода, рап...
Е, як буде англійською швидкість?
Sorry, я шкода мені взагалі не відповіла.
Не, не
Швидкість,
Кодіак.
перекладай.
англійською швидкість.
Спід.
Не перекладай.
Да. І ти...
Рап спід.
Ні. Е, кінцовка просто.
Распід. Рапід.
Да.